Слава Богу, і сестри. Пасі, Господі. Маємо пару хвилин і почитаємо 17-ту кафізмечку. Сьогодні у нас 17-та кафізмочка. Є пару хвилин. Так що давайте, хто має бажання, можливість, почитаємо 17-ту кафізму. Господі, благослови. Пару секунд и читаємо кафізму. Спасі Господи. Так, взяв я книжечку. Давайте ми з вами помолимся. 17 ї карфі Прийдіть і поклонімося царі нашому Богу. прийдіть і поклонімося і припадемо Христу, царів нашому Богу. Прийдіть і поклонімося і припадемо самому Христу, царів і Богу нашому непорочні, непорочные путь, ходящий, в законі Господні. блаженные, іспитаючі, свідення Його всім серцем заищу Його, Его, не делающие бы беззаконие в пути Йога ходиша, ты заповедались и заповеди Твоя сохранить и зло, дабы вес путі мої, сохраніть і оправдання твоє. тогда не постыжусь, нігда, призріть презреть и все заповеди Твоя, і сповімся Тебе в правості серця, нігда давно учитеся судьбам правды Твоя. Оправдання Твоє від Твоя не остави мене до зіла, часом исправить юнейший путь свой не даст свіска. Словіса Твоє, всім серцем моїм Моим зысках Тебе, не отрині мені от заповідей Твоїх. серце моє скорее, словіса Свяса яко якодони сорішу Тебе, благословенный Господі, научи научими оправданням Твоїм, уснами Моим, возвести все судьби уст Твоїх, на поті свідень твоїх насладись, як у всяком багатстві, в заповідях твоїх погломлюся, і ворозумій пути Твоя, в оправданнях твоїх повчуйся, не забуду твоїх, воздаш вождач работ Твои, живі, и сохраню словеса Твоя, Открий очі Мої і ворозумію чудеса от закона Твоего. Пришлець Ассисть на землі, не скрій от мені заповіді Твоя. Возлюби душа Моя, возжелать и судьбы Твоя на всякое время. Запретили сі гордим прокляті и от заповідей твоїх. от Ими от Мені понос и як у свидений твоїх взисках, ибо Сидоша князі на м'як лебетах, ора твои, в оправданнях твоїх. і босвідення твоє по Мои моє и советі моє, оправдання Твоя, при землі душа моя, живи, Ме посла весі Твоим, пути Моя, возвести и услышал, і сі, научи м'я оправданням твоїм, Путь оправданий Твоїх разумие, і погломлюсь в чуді всех Твоїх. Воздріма душа моя, нині, утверди меня в слові всех Твоїх. путь неправди отстави від мені і законом Твоїм помилуй м'я. путь истины зволіх і судьби Твоя не забих, прилепихся свіденням Твоїм. Господи, не посрами мене, путь у Твоїх Твоих їх да дары расширились, и сердце мое, законоположи мне, Господи, путь оправданий Твоїх і взищу, і вину. Разуми меня і испытаю закон Твої, сохрані і всім серцем моїм, стави меня на Сизе заповедей Твоїх, я його схотіх. Восхотех, серце моє висвідення Твоє, а не в лихоимство, отврати очи Мои, Ежене, Видите Свои пути Твоєм живим Я, Поставі рабу Твоєму славу, Твои страх, Твоє тимі поношення, Мои, ежене в Яко судьби Твоя благі, все жила в заповіді Твоя, в правді Твои живі м'я. І да прийде на Меня милость Твоя, Господи, спасение Твоє, по слові сі Твоєму, і отвіщаю поношаючим поношающими Слово, яко оповах на слові Са Твоя, і не отимі от уст Моих словесе истину до зила, яко на судьби Твоя у уповах, і сохраню закон, Твой вино, в веки век века, і хождащий в широті, яко заповіді Твоя в зисках, И в глагол Твоїх Твоих царі, и не стыдяхся, и поучахся в заповедях Твоих, я же возлюбих зело, и воздвигух руцы Моих заповедям Твоим, я живу злюбь, и глумляхся в оправданиях, Твоих пом'яни словеса, Твоя работа, ім же їх же оповання дал си, то я отеши в исмирении Моє, яко слово Твоє живе, гордії законоприступах, и зіла закона же Твоих не уклонився. Пом'янув судьбы Твоя от віка, Господи, от Господи, і утешися, печаль, приятні от грішніх, відставляючих закон Твой, при это бьявку мне оправдання Твое на місці пришествия Моего, помянух наше ім'я Твое, Господи, і сохрани закон Твой, сей бы с як оправдання оправдания их зисках, зысках, часть сі, си, Господи, рех сохранить и закон Твой, помолися лицу і всім серцем моїм, помілим помилый Словеси Твоему, Твоєму, помислих поті Твоя. И возврати их нози моего сиденья Твоя, уготовіся и не смутися, сохранить заповіді заповеди Твоя, уже грешник, обвязавшийся мне из закона Твоего не забыв, полунощи в остах, исповедайтеся Тебе о судьбах правды Твоя, причастник, ась есть всем боящимся Тебе и хранящим заповеди Твоя, милости Твоя, Господи, исполни земля оправданием Твоим ночим я, благость Сотворилась и срабом Твоим, Господи, пославися Твоему. Благости и наказание и разуму научи меня, як заповедям Твоим веровах, прежде даже не смирите, Мися, як Ас при греших, всего ради Слова Твое сохраних, благ исе Ты, Господи, и благости Твоей, и научи, ми оправданиям Твоим, умножившися на Ме, неправда гордых, аж і всем серцем моим испытай заповеди Твоя, усырися, о ком лихо сердце, и аж же закону Твоему поучишься. Благо мені, как усмирил мысь, я когда научусь Твоїм. Твоим, благ мне, закон уст Твоїх паче тысяч, злата і срібра. слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віков. Амінь. Алілуя, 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 слава тебе Боже, Алілуя, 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 слава тебе Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Спаси, Господи, і помилуй рабов Божих. Поминаємо о здраві і спасінні. 30 секунд тишани, коли будемо поминати імена. И всех сродников, и всех друзей, и всех православных христиан, и всех ныне нами тут поминаемых, и всех просивших у них помолиться, и всех молящихся о нас, и всех воїнів на поле брани, и всех чающих Христова утешения, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, Ныне, и і и во веки веков. Руцы Твои сотворим и создасть мя, Разуми меня и научусь заповедям Твоим, боящиеся Тебе узрит меня и возиселяться, яко на словеса Твоих оповах, разуми, Господи, как правда судьби Твоя, и м'я мирил Меиси, Буді же милость Твоя, да утешит меня послове Твоему рабу Твоему, да приїдуть дні шедроты Твоя, і жив буде, як закон Твои повышения моє єсть. да постыдятся горді, як неправідно, беззаконно, на Мья, а же поломлюся в заповдях Твоїх. Да, обретят мне, боящиеся тебе и видящие свідення Твоя, будь серце сердце мое, непорожное оправдание Твоих, якода не постыжусь, исчезает во спасение Твоя душа моя, на славеса Твоя уповах, исчезовшие очи мои, в слово Твое глаголище, когда утешишь И меня, за небых на комек наслание и оправданий не незабых. Колико есть дни, раба Твои, Когда сотворишь им и отгонящих мне суд, Поведаша мне закона преступницы глумления, но ніяко закон Твої, Господи, вся заповіді Твоя истина неправедная погнала зими, в мале не чунчаше мені на землі, Аж же не остави заповедей Твоих, по милости Твои м'я, и сохраню свідення уст Твоих во век, Господи, Слово Твое пребывает на небесе, в рот и род истина Твоя основались и земли пребывает. Ученением Твоим прибиває день, яко всяческая работ на Тебе, яко аще бы не закон, Твои поучения были, был, у Бо погибл бы их во смирении Моем, во не забуду оправданий Твоих, яко в них оживил Меисим. Твое есть Май, спаси меня, как оправданий Твоих зысках, мне ж даша грешница погубить и меня, свидения Твои разумних, всяких уньчивых конец рук. Широк... Всякі кончины, видях конец, широка заповідь твоя зіло. коль возлюбив закон твій, Господі, весь день поучення моє єсть. паче враг моих умудрил Месси заповеди Твои, как в вік Моя єсть. паче всіх учащих меня розумєх, как свідення твоє Твоя поучение моє єсть, паче старець розумєх, как заповіді Твоя в зысках, от всякого поті лукава, возбраних ногам моїм. Я куда сохраню словіса Твоя, От судді Твоїх не уклонився, як Ти законоположив Місі, коль сладка гортані моєму славіса Твоє паче, мідосто да Моїм, от заповіді Твоїх розумів сього раді, возненавидів великих путні правди, святі ногами мої, закон Твої, свят сізяв моїм. клякся і поставих сохранить судьбі правди Твоя, смирився до зіла Господі, по пославі сі Твоєму, Вольне уст устної благоволіже. Господи, судьбам Твоим научим я, душа моя, в руку Твои военный закон на Твоего незабых, положи ша грешницы, сеть не и от заповедей Твоих заблудив, наслед свидения Твое веки, корадование и сердце Моего суть, преклони сердце Мое, Сотворить и оправдание Твое ввек за воздаяние, законо преступнее возненавидих, закон же Твой возлюбих. Помощник Мой, Заступник Мої святи, на словеса твоє уповах, уклонитеся от Мене, лукавной еще и испытаю заповеди Бога Моего, заступи меня по слове Твоему и жив буду, и не посрами Менье Отчаяния Моего, помози мне и і и поучуся оправданиях Твоих винов, уничижились и вся отступающие от правданий Твоих, яко, неправедного помишления их, преступающий не пшивайся грешной земли. See, ray, возлюби свидения Твоя, при страху Твоим плоті, Моя от судья по Твоих убояхся, сотвори суд и правду, не придаш Мені обідящим я, восприйми раба Твоего во благо да не мені горді, очі мої зоси, во спасение Твое и Слово правды Твоє, сотвори срабом Твоим по милості Твоє и на Твоим м'я. Раб Твої есть Ас, м'я, и Ове свидения Твоя. Время сотворите, Господи, разориша закон твой, сего сигораде, возлюбив заповедей, Твоя паче, злата и топазия, Сиго ради ко всем заповедям Твоим направляхся, Всяк путь неправды возненавидих, дивное Твое, сего раді, испытая душа моя, явление словес Твоих просвещает и вразумляет младенцы, уста моя в верзох и привлекох дух, Яко заповедей Твоих желах. Слава Отцу І Сину і Святому Духу, і нині, і присної во веки вековамінь. Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Поминаємо о здраві і спасінні своїх рідних і близьких. 30 секунд пишени. Спасі, господі, й поміли рабоїх. И всех сродников, и всех друзей, и всех православных христиан, и всех ныне нами тут поминаемых, и всех просивших у них помолитесь, и всех воинов на поле брани, и всех чающих Христового утешения. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веке веку. Аминь. Призрій на мя и помилуем я по суду, любящим имя Твое, стопы мои, направи, посла веси Твои, Мои, да не обладают мои всякого беззаконие. избави меня от левиты человеческие, сохраню заповеди Твоя, лице Твое пресвети на раба Твое и на м'я оправданием Твоим, исходища в одна из видости Очі Мои, понижене сохрани закона Твоего, праведен, если, Господи, и праве судьи Твои заповедались, и правду свидения Твое и истину зело. И стая нами есть ревность Твоя, яко забывши, словеса в разі мої, розжену Слово твоє зіло і раб Твое возлюбие, Юнейший Ас есть, Мионщи жен. Оправдання твоїх не забив, правда Твоя, правда во і закон, Твоя істина, скорбі, и нужды обретоши мне заповеди Твои поучения Мои, правда, свідення твоє, в век і жив буду». Возвах всем сердце услышим я, услышим, Господи, Твоє взищу. взыщу, возвах Твои спасения і сохрани свідення Твоє. Придвори безгоди и возвах і на слове Твои оповах, придвори сте очи мої, утром, по очите слове всем Твоим, глас Мое слышишь, Господи, по милости Твоей, по судьбе, Твои живі имя. Приближишися гонящим я беззаконням от закона же твоє удалішися. близькі ти, Господи, всі путі є твої істина, і сперва по снах осведень Твоїх, окоб'ях як основали, весь смирение мої змі, яке закона твоєго не забив, Суді суд Мої, м'я, славіся раді Твоєго живі м'я. Далече від грешних спасіння, як оправдання Твоїх не зискаша, щедроти Твоє многі, Господи, по судьбі Твої живі м'я. В нозі і згонящими і стружаючими, і от Твоїх не уклонівся, від їх не розуміючи, і як стаях, як їх не Твоїх несохраніших, вища о заповіді Твоя возлюбі, Господі, по милості Твої живі, начало славест Твоїх істина, і в судьбі правди твоїя. Князі погнашим, я. князі м'я Туні, от словест Твоїх обоєся, серце моє, возрадуйся, со Словесіх Твоїх, як обритай і користь многу, Неправда, возненавидих і мрезих закон же Твой возлюбих. Седьмицы и днем хвалих те о судьбах правды Твоя, мир, нох любящим закон Твой, и не им соблазна, чаях спасения Твое, Господи, заповеди Твоя возлюбих, сохрани, душа Моя, свідення Твоя и возлюби я зело, сохрани заповеди Твоя и свідення Твоя ко всі пути, е Мои пред Тобою, Господи, Да приближиться моління моє притя, Господи, послави Сі Твоему м'я. да вдниє прошення, моє притя, Господи, посла весі Твоему збавія, Отрігнуто сні Моє пені їх да научих, з оправданням Твоїм. провещает язик Мої словіса Твое, яко вся заповіді Твоя правда, да буде рука Твоя же спасти, як заповеді Твої зволі, вожелах спасень Твоє, Господи, и закон, Твої поучення Моє єсть. Жива буде душа моя і восхвалиття, і судьби Твоя помогут мені, заблодіх, як овча погибши, за защираба Твоєго, як заповіді, твоїх не забив. слава Отцу і Сину, і Святому Духу, нині, і прісно, і вовіки веку. Амінь. Алілуя, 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 слава тебе Боже, Алілуя, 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 слава тебе Боже, Алілуя, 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 слава тебе Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Упокой, Господи, душу особших раб Твоїх. Поминаємо о упокоєння. Хвилина тишини. Господи, упокой душу особших раб Твоїх. И всех усопших сродников, и всех усопших православных христиан, и всех ныне нами тут поминаемых, и всех просивших, у... и всех нами поминаемых, и всех на поле брани оббиенных. И прости все сорешения вольные и невольные, и дарим Царствие Небесное, святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий бессмертний помилуй нас, слава Отцу и Сыну і и Святому Духу, нині, и, и во веки веков, амінь. Пресвятая Троїце помилуй нас, Господи, очисти рехи наша, владихо прости беззакония наше, святи посети, і силі немощі наше, імні Твої ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну і Святому Духу, и нині, і присно и, и во веки веков. Амінь. Отче наш, наши, жийся на небесех, да светится имя Твое да добрие, Царствие Твое да будет, воля Твоя, яко на и на земли, хлеб наш насущный даж нам днесь, и остави нам долги наши, и мы оставляем блужником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Соріши к Тебе, спаси, як облудний Син, прийми, м'я кажучи, і і м'я Боже, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, зовук Тебе, Христе спаси, ми дарем гласом, очистим, як же Оного и помилуй Боже, і нині, і прісно, і во веки веков. Амінь Богородице, не презирим Я требующий заступление Твоего, натябло душа душами і помилуй Мя.

Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господі, помилуй, Господі, помилуй, Господі, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи поміли, Господи помілий Господи поміли, Владику Господи, Вседержителю, и Творчи, всіх щедрот, от Отец, и Бог, от земли создав И человека и показав Ее по образу Твоему, и по подобию, да и тем прославится великолепое Имя Твое на земле, и Исторни на Уба преступлением Твоих заповедей, паки на лучшее Воссоздав Его во Христе Твоем, и возведы на небеса, благодарю Тя, яко множили сі на Мне величие Твое, и не предали Мне си врагом Моим в конец, Исторгнутым іщущим пропасть Адово. Ніже оставив Миссии погибнуть и собі беззакония моїми, нині обо многих милости и любовь Господи, не хотя й смерті грешного, но обращение ожидай і приемляй, і же і исправляй, і исцеляй. Обрати мене к покаянню, і и незверженного исправи, і и сокрушенного истили поменив Твои щедроты, от века Твою непостижимою благость, И моя безмерная забудья беззакония, ежеделом и словом и мыслью соверших, разреши ослепление сердца моего и дашь мне слезы умиления, на очищение скверной мысли мои, услыши, Господи, вон ми, человеку любший, очисти и благоутробне, и мучительства мне царствующей страстей, окаяв на мою душу свободи, и не к тому да содержит мне грех, ниже да возможет на меня, Боритель Демон, ниже к своему хотению доведет меня. Твоєю рукою, Його Рукой, і схитів ім'я, Ти царствуй во мне, благий і человеку любивий, Господі, і всього Всего Твоего быти, і и жите мне прочее по Твоїй благоволі волі, і подаш мне Изриченної благость, сердце, очищення, Уст, хранення, правоту деяний, мудрования, смиренної помислов, тишину душевних моїх сил, радость, духовну, любов істиною, долготерпение, благость, кротость, веру и Воздержание обздержительные и всех меня плодов исполни, дарованием святого Твоего Духа, и не возведи меня при половині дней моих, ніже не исправлено, ни готову душу моего схитіши, но соверши меня Твоим совершенством и так ум и настоящего життя изведи, якуда невозбрано прощать начало и власть тьмы, Твоей благодатью, узрю и осне преступные Твоей славы, доброту, незреченные. Со всіми святими Твоїми, Ніже освятійся і прославіся всечисної і великоліпої, ім'я Твоє, Отца і Сина і Святого Духа, нині і Прісної, і во віки віков. Амінь. Спасі, Господі, браті і сестри, за молитву, Божою милостю. Господь благословив нас в перший день Різдвяного посту прочитати кафізмочку. Всім Божої допомоги, здоров'я, сили, терпіння. Радості, поможи всім Боже. спасі вас, Господі, до вечора буде Бого угодно. Будемо вечором читати вечірні молитви. Ви були з вами був чтець Анатолій почаю. Спасі, Господі, всіх.